Добрий вечір. Журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Ескалація конфлікту на Донбасі. В зоні АТО є загиблий та поранені серед українських військовослужбовців. Киянам пояснюють, хто має право на субсидії. Платіжки з новими нарахуваннями за компослуги прийдуть у травні. З нового року у Києві зафіксовано 1800 квартирних крадіжок. Як вберегти оселю і майно від злодюг, розкажуть СТН. Другий день Пасхи у Пирогові влаштували обливаний понеділок. Сьогодні минув рік, як Україна розпочала антитерористичну операцію на Донбасі. Однак і нині ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Минулої доби один український військовослужбовець загинув, ще шістьох було поранено. З опівночі до 18 години вечора на лінії розмежування бойовики провели 25 обстрілів позицій українських військ, зокрема 15 із мінометів, повідомляє штаб АТО. Найбільшу кількість випадків порушення незаконними військовими формуваннями режиму тиші зафіксовано на Донеччині.
В районі Пісків вночі злочинці двічі вели вогонь по наших позиціях із мінометів калібру 82 мм, із мінометів калібру 120 мм. Міномети такого ж калібру противник застосовував в районі населених пунктів Широкіно, Авдіївка, Гранітне, Опитне, а також шахти Дутовка. На Луганщині бандформування вранці вели вогонь зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Донецький із мінометів поблизу урочища Суходол.
Дружина президента Марина Порошенко з дітьми привітала поранених прикордонників родинними пасками. Також вона оглянула відділення, в яких лікуються та проходять реабілітацію бійці АТО.
Понад 320 військових, стільки поранених прикордонників потрапили до цього шпиталю з початку АТО. Зараз на лікуванні близько десятка бійців. Вже кілька тижнів у закладі і Богдан.
В районі населеного пункту Піски вийшов з бронемашини, потрапив під гранатометний обстріл. Ну, на жаль, отримав вогнепально-осколкові поранення. Зараз набагато краще почуваю, розраховую на швидке, скажімо так, виписку з даного закладу, щоб повернутися до своїх військовослужбовців.
Підтримати поранених військових та привітати їх з Великоднем прийшла перша леді країни Марина Порошенко. Вона разом з дітьми подарувала бійцям пасхальні кошики та подякувала за мужність та патріотизм.
Хочеться в цей день сподіватися, що вони якомога швидше одужають і що вся Україна за них молиться. І я думаю, що ці молитви і фах наших лікарів допоможуть в цьому. Я хочу всіх людей закликати не лишатися осторонь, ділитися теплом своїх сердець.
Такого приємного сюрпризу не очікував і Віктор. Цього дня боєць із Закарпаття отримав і державну нагороду – орден за мужність. Попри вогнепальне поранення, чоловік допоміг затримати диверсійно-розвідувальну групу.
Настрій піднесений, звісно. Приємна несподіванка, звісно. Ніхто ніколи би не подумав, що буду спілкуватися з першою леді. Моє бажання таке, щоб просто, просто був мир.
Оглянула дружина президента й відділення госпіталю. Зокрема, ось цей комп'ютерний томограф – один з найважливіших приладів у клініці. Лише торік на ньому провели 847 обстежень учасників АТО.
На цьому апараті поранені проходять обстеження головний мозок, органи грудної клітки, органи черевної порожнини, тазу, кінцівки, суглоби, в залежності від локалізації поранення. Визначається характер поранення, його тяжкість.
Допомагають тут і відновлюватись після поранень. Через реабілітаційне відділення за рік пройшло близько 3000 військових.
Ми маємо на оснащенні багато фізіотерапевтичної апаратури, виконуємо процедури вода, теплолікування, аерозольтерапії, маємо масажистів.
95% повернуто в стрій із тих поранених. Та кількість, яка була пролікована у нас з перших боїв минулого року по сьогоднішній день.
А ось ці дві сучасні швидкі вже найближчими днями рятуватимуть прикордонників у зоні АТО. Після відвідин шпиталю дружина президента запропонувала проводити у школах уроки добра, аби діти могли якомога більше спілкуватись з героями. Олександра Роздорожна, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
Бланки заяви та декларації, необхідні для нарахування житлової субсидії, всі кияни отримають уже з квітневими платіжками. Цьогоріч скасовано всі обмеження щодо майнового стану. Це означає, що звернутися за субсидією зможуть власники кількох квартир та авто, ті, хто офіційно винаймає житло, і навіть безробітні, що не перебувають на обліку. Як розрахувати субсидію і заповнити документи самостійно, дізнавалась Наталя Сарданова.
Пан Віталій і його дружина – пенсіонери. Про житлову субсидію в управлінні соцзахисту запитують вперше. Кажуть, раніше якось і самі справлялись з оплатою компослуг. Але сьогоднішня платіжка для них значно поважчала. Прийшли з'ясувати, чи можуть зекономити надалі.
Для нас особливо важливо було зрозуміти, за яких умов. Це ми зрозуміли. Коли ми отримуємо заяву, декларацію, ми тоді вже подивимося. Кажуть, що ця процедура вже набагато простіша, ніж була.
Субсидії за новою спрощеною процедурою нараховуватимуть з травня. Окрім двох документів, заяви та декларації про доходи, інших відтепер не проситимуть. Щоправда, тим, хто житло винаймає, треба буде додати ще й договір оренди.
Урядом прийнято рішення про те, що бланки заяв та декларацій будуть людям надані разом з квитанціями на оплату житлово-комунальних послуг. Це так само стосується і приватного сектору. Їм довідки будуть надані газовою конторою.
До управлінь людям звертатись не потрібно.
Бланки з платіжками прийдуть вже у квітні, а з ними відповідні інструкції. Це для того, щоб субсидію розрахувати вдома, заповнити документи і відправити в управління поштою. Працівники запевняють, з таким домашнім оформленням проблем виникнути не має, але просять бути дуже уважними.
В заяві окрему увагу треба приділити особовим рахункам на сплату за житлово-комунальні послуги, тобто за газопостачання, електроенергію, оплату будинку та прибудинкової території. Тобто ці особові рахунки треба дуже уважно заповнити, не помилитися у цифрах.
На совість заявника залишать і заповнення декларації про доходи. Саме на її підставі індивідуально розраховуватимуть субсидію. Тут треба буде зазначити увесь чистий дохід людей, що зареєстровані в квартирі, отриманий з січня по грудень 2014 року. А також поставити помітку, якщо протягом 12 місяців перед зверненням на призначення допомоги було витрачено понад 50 тисяч гривень. Достовірність наданої інформації перевірятимуть.
Якщо будуть скриті якісь доходи, не вказані зовсім, то людині потрібно буде повернути розмір субсидії в подвійному розмірі. Якщо людина просто помилиться в розмірі пенсії, то просто буде її перерахована субсидія вже з уточненим доходом.
Для того, щоб не помилитись в управліннях соцзахисту, завжди готові до телефонних та безпосередніх консультацій. До того ж, там обіцяють попрацювати над тим, аби відкрити філії відділу призначення субсидій навіть в ЖЕКах. Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ».
З 1 січня в Києві було зареєстровано понад 1800 квартирних крадіжок. При цьому спіймали лише 120 грабіжників. Експерти говорять, що постраждалі дуже рідко звертаються до міліції, оскільки не вірять, що майно знайдеться. Чи можна захистити оселю і як, з'ясовували наші кореспонденти.
На пенсії перекваліфікувалась. Жартома пані Галина називає себе надійним охоронцем квартири своєї родини. Буває, ненадовго залишає пост, коли виходить за покупками. Тоді надію покладає на гучно увімкнений телевізор та домофон. Хоча, каже, охоронець з останнього ненадійний.
В нашому під'їзді, да, два рази обікрали одну і ту ж саму квартиру. І небагаті люди, такі, як на копійки живуть. І два рази обікрали. Винесли золото, перший раз тільки золото і гроші, другий раз серебро і якісь там копійки були гроші.
Такі речі виносять із помешкання найчастіше, розповідають експерти. Габаритна техніка нині мало популярна. Професіонали-домушники обчищають квартири групами по наведенню. Роблять чорну справу, не кваплячись, поки господарів немає дома. Пограбувати можуть і аматори. Саме такі, впевнена народна експертка пані Галина, гастролювали у її сусідки.
Я думаю, це якісь алкоголіки, я так би сказала, тому що дійсно людина небагата.
Дотримання елементарних правил безпеки і ваша оселя – неприступна фортеця, переконують експерти. Там, де двері і решітки безсилі перед злодіями, не дасть обібрати оселю сигналізація, яка під'єднана до пульту районного відділення охорони.
Угроза квартирной кражи Любого другого преступления относительно вашей личности, она может быть в значительной степени снижена, если вы хоть как-то начнете об этом думать. Искать операторов, все сегодня современные, как бы доступ к информации, он есть. Это и негосударственный сегмент, это и достаточно добротный государственный сегмент.
Потратитися фахівці радять на відеонагляд та консьєржа, який не пропустить незнайомців до під'їзду, що можуть навідуватися для розвідки та моніторингу поведінки жертви.
Домофон, он менее сложен, скажем, конструктивно, и, к сожалению, к нему быстрее находит ключ. Живая, там, так сказать, бабушка-консьержка, но с характером, там, значит, поддерживаемая какой-то разумной зарплатой, созданной руками жильцов, она может стать серьезным препятствием на пути вот таким злодеяниям.
На думку експертів, є сенс страхувати своє майно на випадок, якщо грабіжник розгромить вашу квартиру. В договорі зі страховою компанією, як правило, прописують умови відшкодування. Зазвичай основна підстава для виплати – рішення суду.
Для того, чтобы получить нам обвинительный приговор, нужно найти человека виновного, и в случае, если мы не изъяли у него эту вещь, то страховая нам выплачивает эти средства. Если вы страхуете, то привязывайтесь к тому, что там, ну, хотя бы внесение дела в единый реестр, хотя бы начало уголовного производства.
Залишаючи оселю, не зайвим буде перевірити, чи щільно закриті вікна та балкони. Їдете надовго, попросіть сусідів навідуватись до вашого помешкання і створювати ілюзію присутності господарів. А якщо втратили хоча б один із ключів, одразу ж замініть замок у вхідних дверях. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Понад 70 собак на Великдень згоріло живцем під час пожежі у приватному притулку в селі Лісовичі на Київщині. Близько 40 тварин вдалося врятувати. За словами власників закладу, причина трагедії – навмисний підпал. Натомість у міліції чекають на висновки експертизи. У прес-службі обласного управління МВС кажуть, вогонь міг перекинутися на притулок сусіднього лісу, який також горів. У разі, якщо експертиза встановить факт підпалу, буде відкрито кримінальне провадження. На Поштовій площі будівельники засипали унікальну знахідку – дві стародавні вулиці та садибу. Деякі елементи огорожі та дерев'яного водогону підняли на поверхню, аби перевести до іншого місця. Наразі частину артефактів уже вивезли на подвір'я постійно діючої Подільської археологічної експедиції. Історики зазначають, засипали пам'ятку землею, адже так вона краще збережеться до моменту створення музею. Однак такими діями обурена громадськість. Люди просять, аби усі віднайдені речі були музеїфіковані саме на місці знахідки. Нагадаю, наприкінці лютого під час будівництва торгового центру на Поштовій площі археологи виявили частину міста 12-16 століття. Збереглась дорога, будівля, водогін та навіть прикраси і речі побуту.
Як можна перенести історію?
Її не можна переносити.
Тож мені здається, що не може бути ніяких виправдань, чому вони руйнуються.
Возмущена просто этим всем процессом, даже сразу достала телефон, <laughs> чтобы фотографировать тут и в Раду куда-то там стучаться.
Великодні свята і гарна погода дарують нагоду прогулятися визначними місцинами Києва. Напередодні Пасхи для киян та гостей столиці відкрили велику лаврську дзвіницю, яку понад 10 років тому закрили через аварійний стан. На висоту пташиного польоту піднялась Вероніка Сектим.
Павло на дзвіниці уже вдруге. Цього разу вирішив показати мальовничі краєвиди онукові. Каже, за час останнього візиту кардинально змінилась не лише сама споруда, а й місто.
Враження прекрасне, звісно. Київ змінився, по-перше. Цей весь вигляд Києва, стільки збудовано гарних будинків. Так що подобається.
Цікаво. І видно Дніпро. Велика Лаврська дзвіниця найвища в Україні вже майже 3 століття. Вона сягає 96,5 метрів. Утім, час таки наклав на споруду свій відбиток. 2004 року її визнали непридатною для відвідування. Кошти на реставрацію з'явились лише через 6 років. За цей час волога пошкодила ще й стіни. У відновлення дзвіниці довелося вкласти понад 31 мільйон гривень.
Підсилення металевих конструкцій купола, підсилення також металевих конструкцій шахти годинникового механізму. Ці роботи були завершені. Після того приступили до реставрації хреста.
Та цих робіт недостатньо для повного відновлення. На продовження реставрації поки що забракло фінансування, тому деякі яруси дзвіниці досі зачинено для відвідувачів.
Залишилось виконати такі роботи, як реставрацію цоколя, реставрацію дверей вхідних бокових камер та мозаїчне покриття підлоги на другому ярусі.
Унікальною є не лише сама дзвіниця, її дзвони також родом з 18 століття. Є тут і наш сучасник – дзвін усіх святих із зображенням апостолів та євангелістів. З'явився він торік. Ще одна гордість дзвіниці – годинниковий механізм, якому понад 150 років. Що 15 хвилин він подає сигнал до малих дзвонів, і вони починають звучати. Для християн це має особливе значення.
Своего рода музыка, которая человека настраивает на молитву, настраивает на покаяние даже, вот, и просто благовест, который зовет человека в храм на службу. И даже ты просыпаешься в монастыре, ты слышишь этот звон, ты слышишь, что пора на молитву или пора вставать, как-то вот себя подвигнуть к чему-то.
Тепер послухати церковні дзвони або просто помилуватися Києвом з вишини унікальної дзвіниці можна щодня. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
У Музеї народної архітектури в Пирогові святкували обливаний понеділок. Тут відтворили традиції, що досі існують на Західній Україні. В понеділок після Великодня молодь обливається водою, висловлюючи так свою симпатію. Як кияни святкували другий день Пасхи, бачили наші журналісти.
Люди приходять вже зранку, дорослі на службу, а діти і собі заняття знаходять, граються на галявині та на гойдалці. Що тут відбуватиметься, знають і наймолодші, тому й прийшли не з пустими руками.
Сьогодні якраз день обливання, і за це я приніс оцю пляшечку.
Одразу по службі святкування розпочинають творчі колективи. Дівчата співають народних пісень, поруч хлопчики вчаться стріляти з лука. Біля церкви ярмарок, безліч дівочих віночків, медових пряників, писанок. Їх, до речі, здавна вважають сильним оберегом. Майстрині кажуть, у виборі помилитися важко. Тут головне – обирати серцем.
Можна вибрати будь-яку писанку, яка вам подобається, яку би ви хотіли мати або подарувати якійсь іншій людині, і ця писанка вже буде для вас оберегом.
На народні гуляння приходять цілими сім'ями. Заняття є і для дорослих, і для дітей.
Катається, вон там колесо є старе, вони там щось з ним роблять. Є, що то бричка є. Мені подобається тут виставка завжди, писанки є, різні картини, різні дзвоники.
Все триває мирно, доки хтось першим не починає поливати навколо водою. Взагалі обливатися в понеділок після Великодня – традиція давня і доволі романтична. Ось так в давнину хлопці виказували свою симпатію, просто обливаючи дівчину. Існує повір'я, та юначка, яку не обіллють, заміж цього року не вийде. Є й порятунок для дівчини, якщо не хоче сильно змокнути, потрібно віддати парубкові писанки. Етнографи наголошують, насамперед в обливанні є глибокий сакральний сенс. Здавна всі обряди з водою проводили для очищення.
Всіх полити водичкою. На що? На здоров'я, на щастя, щоб цей рік ви всі провели в здоров'ї, в добробуті, в такому очищеному, гарному стані. Бо, власне, зараз такий період цієї війни, оцих таких негативних впливів. Хотілося б цією сикавкою, цією водою очиститися всім і всю нашу Україну.
У Пирогові обливаний понеділок святкують вже 15-й рік.
Сьогодні і наразі наша духовність і наші традиції, от вони дійсно стали більш природніми. Вони вже не вичитані, вони не книжні. Вони реально є потреба українця, української молоді, ну і старших нас тут багато.
В атмосфері спільних веселощів люди продовжують святкувати Великдень. Іванна Біличенко, Євген Товкай, телеканал «Київ».
У столичному ботсаду імені Фоміна зацвіли білі магнолії. Квіти розпустились якраз перед Великоднем, тож у вихідні сотні киян поспішали сюди, аби застати весняну красу.
У ботсаду імені Фоміна, немов у мурашнику, сюди поспішають ті, хто хоче поринути у недовговічну весняну казку. Ще перед Великоднем парк побілів від цвіту магнолій, тому, очевидно, на кілька тижнів усі мальовничі місцини і лавки тут будуть зайняті.
Дуже гарний сад, це просто насолода дивитися на такі красиві квіти. Хай вони квітнуть і процвітають в нашому Києві.
Это красиво. Бывает раз в году. Начало года, весна, когда все расцветает, оживает природа.
Очень приятные моменты.
У ботсаду десь 65 різних видів магнолій. Щорічно вбираються в цвіт зо три сотні дерев, але перші аншлаги збирає саме біла красуня.
Кожен рік ходжу <laughs> сюди. Ловлю цей момент, щоб його не пропустити, так сказати. І дуже люблю насолоджуватися цим. І дуже мені це подобається.
Це вже традиційно стало. Душа бажає побачити прекрасне.
А особливо, коли таку красу плекаєш власноруч, зізнається пані Ірина. Кілька років тому жінка взяла участь в акції, сама висадила в ботсаду 15 магнолій, а сьогодні з донечками прийшла їх навідати.
Колір, запах. Дуже красиво.
Плодів не очікуєш, очікуєш цю квітку. <laughs> Напевно, це основне. Очікуєш якусь радість, да? Радість весни, вже прихід весни, і розумієш, що вже все відбулося.
Естафету незабаром підхопить і рожева магнолія. От-от розкриються пелюстки, і ця красуня наповнить парк ароматами. А поки, чекаючи на диво, люди не оминають сонячні форзиції. Кілька фото на пам'ять і біля бугульника ці фіолетові барви з'явились тут ще до цвітіння магнолій, раніше і згаснуть.
Вирішили піти спочатку до цієї квітки, а потім вже до магнолії ще раз підемо. Магнолія солодше пахне набагато, багульник не так пахне. Ну, але він кольором бере.
Якщо ж погода не підведе, вже за кілька тижнів ботсаду порадують своїм цвітінням китайська калина та сакура. Наталія Сарданова, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Після новин програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір ще раз і тобі слово.
Ще раз вітаю. У підсумковій столиці сьогодні будемо обговорювати ситуацію на сході країни. Як відомо, бойовики активно обстрілюють українські позиції із техніки, яку мали би відвести ще кілька тижнів тому. Чи йде все до ескалації конфлікту? Розпитаємо у гостя студії. До нас завітає Олександр Кривоносов, політолог, військовий експерт. Телефон прямого ефіру розпочне свою роботу з першої хвилини розмови. Його номер, нагадаю, 223 09 71. Чекаємо на вас. Ростиславе.
Дякую. Остаточні підсумки дня ми підіб'ємо о 23-й годині, а зараз Євгенія Золотоверха про новини спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні в українській футбольній прем'єр-лізі матчем у Львові між Карпатами і Ворсклою завершився 19-й тур. Команди розписали нульову нічию. А напередодні лідер чемпіонату київське «Динамо» втратило очки. Підопічні Реброва не втримали переможного рахунку у матчі із «Зорею» 2-2.
Я считаю, что игра была равная, выглядели достойно, не били мяч куда попало, то есть хорошо контролировали тоже где-то моментами, хорошо выходили через среднюю длинную передачу в быстрые контратаки. Я благодарен своей команде, ребятам, что они на правильном пути и не останавливаются, даже когда проигрывают. Это уже говорит о том, что у них появляется такой настоящий Бойцовский дух.
Наверное, мы сыграли в ничью с хорошей командой, которая занимает четвертое место и заслуженно занимает в чемпионате. Да, что-то получалось, что-то не получалось, мы обязательно разберем, но мы потеряли очки, но ничего страшного не случилось. У нас есть отрыв, и сейчас нужно переключиться и готовиться на Фиорентину, потом уже возвращаться к чемпионату Украины.
Після матчів 19-го туру відрив «Динамо» від «Шахтаря» скоротився на 2 очки і нині становить 5 пунктів. У гірників буде шанс ще більше наблизитися до втікачів, адже 26 квітня у 21-му турі «Шахтар» зіграє з лідером очну зустріч у Львові. Але перед цим ще треба без втрат пройти 20-й тур. Ну і тим часом стало відомо, що донецький «Шахтар» – це срібний призер Ліги чемпіонів. У фінальному матчі юнацької Ліги чемпіонів гірники програли своїм одноліткам з лондонського «Челсі» 2-3. Напрочуд плідні вийшли вихідні в українських спортсменів. Вони завойовували нагороди на чемпіонаті Європи та етапах Кубка світу. Напередодні українка Юлія Паратова повернула собі звання найкращої важкоатлетки Старого світу на чемпіонаті Європи у Грузії у ваговій категорії до 53 кілограмів. Паратова виграла ривок і поштовх, у сумі набрала 200 кілограмів і здобула золоту медаль. Перший номер збірної України з художньої гімнастики Ганна Різатдінова завоювала дві медалі на етапі Кубка світу, що відбувся в італійському Пезаро. У вправах зі стрічкою вона виграла срібло, а у вправі з булавами здобула бронзу. Також медаль вибороли дівчата у групових вправах. У змаганнях з п'ятьма стрічками вони стали другими. А от у Римі лунав гімн України. Наш Павло Тимощенко виграв третій етап Кубка світу із сучасного п'ятиборства. Варто зазначити, що перед останнім видом комбайном він був лише 10-тим. Проте завдяки відмінному результату у кросовому бігу та стрільбі він посів перше місце. Ще один українець Владислав Міщенко став п'ятим. Баскетбольний клуб «Будівельник» продовжує підготовку до півфінальної серії плей-офф Української суперліги з Дніпром. Двотижнева пауза без офіційних матчів добігає свого логічного завершення. Вже у вівторок перший матч з Дніпром у Київському палаці спорту. Відчувається, що гренадери Віталія Чернія скучили за грою, але режим дворазових тренувань професійно витримують і готові боротися у плей-офф.
2 недели был это такой перерыв, и я думаю, надо будет нам немного времени, чтобы опять почувствовать свою, знаете, форму. Все равно, когда без игр команды, немного это сказывается. Должен быть ритм, должны быть игры. И, знаете, когда две игры, например, в неделю есть, там, если с Еврокубками, это самое оптимальное, я думаю, для команды поддерживать ее физическую форму.
Здесь не может быть, ну, наверное, такой раскачки как таковой. И здесь нужно строго выполнить то, что мы наметили. Тем более соперника мы знаем, и они знают нас. Здесь, да, фактор неожиданности, что-то новое, что-то необычное, неординарное преподнести нужно сопернику. Да, это будет. Я очень хочу, чтобы было много зрителей на трибуне. Они нас вдохновляют, они нас помогают нам идти вперед.
В одному зі столичних розважальних центрів відбувся чемпіонат України з черлідингу. Здебільшого змагалися діти. Однак їх потішила майстер-класом найпопулярніша черлідер-група України Red Foxes. Мабуть, кожен пам'ятає хоча б один американський фільм, в якому чи то футболістів, чи бейсболістів під час матчу підтримує група запальних дівчат. В Україні, на жаль, такі групи підтримки можна побачити тільки на баскетбольних матчах.
Украина, в принципе, в классическом черлидинге, она только начинает развиваться. Здесь очень много детей, которые только начинают свой путь профессиональный. Черлидинг – это массовый спорт, как бы это не гимнастика. Здесь могут принимать участие как девочки, так и мальчики. И люди вне зависимости от своей физической подготовки.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!